Я вітаю вас радо на своєму каналі, і сьогодні ми готуватимемо з вами одні із найсмачніших цукатів – це апельсинові домашні цукати. До речі, по ваших багаточисельних проханнях ми сьогодні їх будемо готувати. Чим вони класні? Це тим, що вони відкривають свій істинний смак саме під час випічки, коли пасочка от гарячою стає, і вони якраз повністю відкривають свої аромати. І це дуже-дуже смачно, навіть якщо ви не любите апельсину. По-друге, якщо ви навіть будете пасочку пекти по будь-якому своєму рецепту, звісно, ви захочете щось покласти туди смачненьке, тому цей рецепт знову ж таки стане вам в нагоді. І по-третє, ми будемо зберігати не просто, як всі звикли ми засушувати на деко, обвалювати в крохмалі цукати, а будемо їх закривати, заварювати в сиропі і закриємо плотно кришечкою в контейнері і таким чином зберігати. До речі, їх можна зберігати рік, навіть, думаю, півтори, їм нічого не буде. Я тестувала, на якість це зовсім не впливає. Ось, і можете використовувати на протязі року в будь-яку випічку, навіть в яблучний пиріг, якщо додати, я пробувала, це дуже-дуже смачно. Тому не буду тягнути більше інтригу, давайте швидше приступимо до самого процесу приготування.
Отже, для приготування однієї порції таких цукатів нам знадобляться три великих апельсини, ось таких гарних, точніше їхні шкірочки. Ми їх надрізаємо на четверо і знімаємо шкірочку. До речі, це та, найдовший такий процес, оце знімання шкірочок і то потім нарізка, а, доволі такий е, затратний по часу, але все решту, я б сказала, дуже швидко готується, тому що ми можемо відставляти, е, воно закипить, і ви собі відставляєте, хай охолоджується, і займатися помимо того якимось своїми, звичайно, будь-якими іншими процесами. І так, в мене з цієї порції вийшло, я спеціально зважила, двісті сімдесят грам шкірочок. Мені бракує тридцять грам, але це не критично, і я нічого перераховувати не буду. Спеціально перед вами зараз поставлю на ваги, і ми це разом зробимо. Нарізаємо тепер наші шкірочки на квадратики. Можете, до речі, по одній брати різати, можете по дві, як вам зручніше. Важливо в цій справі, до речі, гострий хороший ніж. І все поступово нарізаємо і закидаємо у каструльку.
Так, я тут трішки пришвидшила, як ви бачите. В реальному часі все <laughs> трішки довше, але відео нам це дозволяє зробити і не буду тягнути ваш час. Тепер в чому полягає наша задача? Ми маємо тричі бланширувати ці цукати. Тобто один раз ми заливаємо воду, чекаємо, коли закипить, проціджуємо через сито. Далі заливаємо знову холодною водичкою, ставимо на плиту і чекаємо, коли знову закипить. Це нам потрібно для того, щоб позбутися цієї гіркоти, яка міститься у апельсинових шкірочках. Доводимо до кипіння, зливаємо, заливаємо ще раз водичкою, ставимо на плиту, вмикаємо і чекаємо ще раз, щоб у нас все гарно закипіло. Зливаємо, знову закипіло і заливаємо третій раз водичкою. Доводимо до кипіння, це останній раз. Закипіло в нас. Все проціджуємо через сито, закидаємо назад у каструльку наші цукати, тоді даємо один кілограм цукру і один літр води. На всі триста грам нам знадобиться два кілограми цукру. Зараз ми доводимо до кипіння один кілограм, а потім поступово будемо наступний кілограм всипати. Зараз наша задача довести до кипіння один до одного цукор і воду в рівних пропорціях. Після того, як все закипить, залишаємо на чотири-п'ять годин, щоб воно все охололо. У мене пройшло п'ять годин, тепер я всипаю знову двісті грам цукру і чекаю, коли знову закипить. І даю знову чотири години, чотири-п'ять годин, щоб охололо. І так чотири рази. Точніше, ще чотири рази, тому що в сумі у нас має бути таких п'ять разів. один кілограм цукру по двісті грам ми досипаємо кожного разу поступово. Ось у нас закипіло і відставляємо. І займаємось своїми справами. Це був у нас перший раз, тепер, як бачите, знову я всипаю двісті грам цукру другий раз. Чекаю, коли закипить, і знову забираю з плити, щоб воно у нас стабілізувалося чотири-п'ять годин.
Можна помішувати, щоб швидше відбувся процес закипання. Ось поступово відбувається процес закипання і знімаємо знову з плити. Коли п'ятий раз воно все в нас гарно закипає, даємо п'ять грам лимонної кислоти. Ось так виглядають наші цукати в такому цукровому сиропі, вже охолоджені. Вони зовсім не гіркі, зовсім-зовсім. І як бачите, отут я трішечки відсипала, для того, аби, ну, буквально вони півгодинки постояли, для того, аби сік, весь ось цей сироп стік, і вони практично сухенькі. До речі, дуже смачні. Перед тим, як додавати їх в пасочку, ви можете їх або підсушити в духовці, коли ви забули їх відкинути на друшляк швидше, або краще на вісім-дванадцять годин, це краще на ніч, залишити їх ось так, щоб вони собі стекли, і вони будуть достатньо класними і сухенькими для здоби. А якщо ви хочете в духовку, то ось так прикрохмалюєте і відправляєте на невисоку температуру, і по часу вже дивіться, буквально трішки підсушити. До ста градусів, звісно. Надіюсь, цей відеоурок був для вас корисним. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку і підписатися, якщо ви досі цього не зробили, тому що попереду ще дуже всього корисного. До зустрічі!